У трудовій книжці ювіляра єдиний запис. сорок років тому він прийшов у театр музичної комедії і тут пропрацював весь цей час. У вестибюлі театру до святкування ювілею була створена виставка ескізів, декорацій та костюмів до майже всіх вистав, які йшли на сцені театру протягом останніх десятиліть.
На выставке вы можете видеть э, работы, э, которые Тарас Петрович создал за эти сорок лет э, жизни и работы в театре музкомедии. Здесь э, все спектакли, которые или идут сейчас, или уже сняты, ну, потому что прошло время, э, и это только то, что он сделал для театра музкомедии.
Валентина Щерецька знає ювіляра ще змалечку. Пригадує, що коли очолювала будинок культури залізничників, там була чудова ізостудія, і саме туди батько Тараса Шігімаги, який і сам був художником, привів обох своїх синів.
Изостудия для всех была, и для взрослых, и для детей. И вот он приходил и учился, и потом стал э, работать, э, он работал очень много, там он такой работящий, Тарас Николаевич. Ну что, когда мы работали э, на под, под, подготовке Дня города, например, ну, театрализованное представление на стадионах, он был у нас всегда, оформлял наши, наши все, все массовые мероприятия. Мало того, значит, когда уже он пришел, когда он пришел уже сюда в театр, он работает, работает здесь сорок лет обыкновенным художником, а сейчас он главный. Я горжусь этим.
Зазвичай театрального художника, який створює декорації та костюми для акторів, на сцені не побачиш. Але цього вечора Тарас Шігімага був на сцені рідного театру головним героєм. Його вітали, йому співали і танцювали. Сам ювіляр не збирається ставити крапку у своїй творчості. Вже восени глядачів театру очікує чергова прем'єра «Все починається з любові» або «Старі будинки».
Театральный художник работает в коллективе. Первое это, это совместная работа с режиссером, балетмейстером, там, понимаете, дирижер. Это найти общий язык, найти общие точки соприкосновения. Это первая сложность театрального художника. То есть, если ты находишь это дальше, а следующее – это воплотить всю жизнь, чтобы оно было так, как вы задумали. Вот эти, эти, эти сложности, которые существуют у, просто у любого театрального художника.
Від однієї мети до наступної – так бачить своє життя і свою творчість художник. Всі його роботи були різними за складністю, змістом та формою, але то був постійний рух до краси та досконалості.